А ви ще жодного разу не пекли такий лінивий еклер-рулет з млинцевого тіста? Тоді моя вам щира рекомендація. Бажаєте, щоб швидко, просто і неймовірно смачно? Тоді обов'язково готуйте за цим рецептом. А ще перевага цього рулета в тому, що він готується з доступних продуктів кожному. І ця історія починається з млинцевого тіста. Молоко в мене домашнє не збиране, але можна взяти із крамниці. Яєчка трошки збовтую та додаю цукор, дрібку солі, для аромату ванільний цукор або ванілін. Ваніліну додаємо на кінчику чайної ложки. Сюди ж півсклянки молока та всипаю все борошно. Вимішую до стану гладенького тіста, аби не залишилося жодних грудочок, і додаю молоко, яке залишилось. Дві столові ложки олії, і таке гарне тістечко виходить. Все перемішую і заливаю на деко, застелене пергаментом. І поки млинцевий коржик випікається до золотавої скоринки, готуємо заварний крем. тридцять грамів крохмалю, десять борошна, дрібку ваніліна, цукор і гарненько перемішуємо сухі інгредієнти. Завдяки цьому наш крем буде гладенький і без грудочок. Від загальної кількості вливаю сто мілілітрів молока, а більшу частину ставлю в чавунець на вогонь. Можна додати все молоко відразу і стояти, мішати, але ж мені зручніше просто заварити крем, коли молоко вже закипить. Гарненько помішуємо декілька хвилинок, і перші бульки з'являються, вимикаємо та до гарячого крему двадцять грамів масла. І якщо молоко домашнє, цього вистачить для вершкового смаку і без зайвих калорій. Такий гарний золотавий коржик я маю за двадцять п'ять хвилин при ста вісімдесяти градусах. Цього красунчика я охолодила на решітці, крем теж охолонув, і тепер збираємо рулет. Якщо маєте вишню, обов'язково додайте, це буде ще смачніше. Тепер загортаю цю всю красу рулетом. І цей рулет еклер, він ідеальний, ніжний, в міру солодкий, з приємною вишневою кислинкою та таким шовковистим, гладеньким кремом заварним. Загортаю рулет в пергамент, на якому він випікався. Можна використати харчову плівку. Відправляю на чотири годинки в холодильник, аби він просочився, стабілізувався. Краще, звісно, залишити на ніч. Але мої домашні не витримали стільки часу, і розрізати його довелося вже через одну годинку. І все одно було дуже смачно. Такий рулет стане окрасою і до святкового столу, і на щодень до чаю чи кави, до теплих вечорів і душевних розмов. Не потребує складних інгредієнтів, але дарує максимум задоволення. Нехай вам смакує! І до нових хлібних історій!